Хронік, дванадцятий розділ. А це ті, що поприходили до Давида в Ціглак, коли він ще ховався перед Саулом, сином Кішевим, і вони були серед лицарів, що допомагали у війні, що були озброєні луком, що кидали правицею та лівицею каміння та стріли з лука, з Саулових братів від Веніамина. Голова Ахієзер та Йоаш, сини Гів'янина Шемаї, і Єзіїл та Пелет, Азмаветові сини, і Береха, і Антонятин Єгу, і Гів'йоанин Ішмая, лицар серед тридцятьох, та старший над тридцятьма, і Єрмея, і Єхазіїл, і Йоханан, і Гередянин, Йозават, Езуалай, і Єрімот, і Белая, і Шеміря, і Гаріф'янин, і Шефатія, Елкана, Ішія, Езеріїл, і Йоезер, і Йохавам, Хорхяни, і Йоїла та Зевадія, сини Єрохамові з Гедору. А з Гадян відділилися до Давида, до твердині в пустинею лицарі вояки, мужі відважні на війні, озброєні великим щитом та списом. А їхні обличчя то обличчя лев'ячі, а щодо швидкості вони були, як сарана на горах. Голова Езер, другий Овадія, третій Еліяв, четвертий Мішманна, п'ятий Ірмея, шостий Атай, сьомий Етіїл, восьмий Йоханан, дев'ятий Елзават, десятий Єремія, одинадцятий Махбанай. Оці були з Гадових синів голови військових відділів, малий один на сотню, а великий на тисячу. Це ті, що перейшли Йордан першого місяця, коли він був переповнений понад усі береги свої, і порозганяли всіх мешканців долини на схід та на захід. І прийшли з синів Веніяминових та Юдиних аж до твердині до Давида. А Давид вийшов перед них і, відповідаючи, сказав їм: якщо ви прийшли до мене з миром, щоб допомагати мені, буде моє серце з вами за одне, а якщо зрадите мене супроти ворогів моїх, коли нема обмани в руках моїх, то побачить це Бог наших батьків і покарає. І зійшов дух на Амасая, голову тридцяти, і він проказав: мир, Давиде, тобі і з тобою, о сину Єсеїв, мир тобі і мир тому, хто тобі помагає, бо тобі помагає твій Бог. І прийняв їх Давид і поставив на чолі війська, а з Манасії перебігли до Давида, коли він ішов із филистимлянами проти Саула на війну. А він не поміг їм, бо филистимські князі, порадившись, відіслали його, говорячи: за ціну наших голів він хоче перейти до свого пана Саула. Коли він ішов до Ціґлагу, збігли до нього з Манасії Аднах, і Йозават, і Едіїл, і Михаїл, і Йозават, і Елігу, і Целтай, голови Манасіїних тисячок, І вони допомагали Давидові проти юрби, бо вони всі хоробрі вояки і поставали провідниками військових відділів. Бо день у день приходили вони до Давида помагати йому, аж став табір великий, як табір Божий. А оце число головних озброєних військових відділів. Вони прийшли до Давида в Хеврон, щоб передати Саулове царство йому за Господнім словом. Юдиних синів, що носили великого щита та списа, шість тисяч і вісім сотень озброєного війська. З Симеонових синів, хоробрих вояків, військового відділу сім тисяч і сто. З Левієвих синів чотири тисячі і шість сотень. І Єгояда, проводир синів Ааронових, а з ним три тисячі і сім сотень. І юнак Садок, хоробрий вояк, та дім його батька з верхників двадцять і два. А з Веніаминових синів, Саулових братів, три тисячі, і більша частина їх аж дотепер трималися Саулового дому. А з Єфремових синів двадцять тисяч і вісім сотень хоробрих вояків, мужів славних дому їхніх батьків. А з половини Манасійного племени вісімнадцять тисяч, що були докладно зазначені за іменем, щоб прийти настановити Давида царем. А з Ісахарових синів, що мали розуміння часу, щоб знати, що буде робити Ізраїль, їх голів було двісті, а всі їхні брати робили за їхнім наказом. Із Завулона тих, що ходять на війну, що ставляться в бойовому порядку зо всякими військовими речима, п'ятдесят тисяч, щоб допомагати з цілим серцем. А з Нефталиму тисяча зверхників, і при них зі щитом та списом тридцять і сім тисяч. А з Данян тих, що ставляться в бойовому порядку, двадцять і вісім тисяч і шість сотень. А з Асира тих, що виходять на війну, щоб ставитися в бойовім порядку, сорок тисяч. А з того боку Йордану, з Рувимівців і Гадівців, і з половини Манасії, зо всякими військовими знаряддями для бою сто й двадцять тисяч. Усі ці люди військові, що ставилися в бойовому порядку цілим серцем, поприходили до Хеврону, щоб настановити Давида царем над усім Ізраїлем. Та й решта Ізраїля була односерді, щоб настановити Давида царем. І були вони там із Давидом три дні, їли та пили, бо їхні брати наготовили їм. Аж також ті, що були близькі до них, аж до Ісахара, Завулона і Нефталима, спроваджували хліб ослам і верблюдам, і мулами, і худобою великою, їжу мучну, спресовані фіги, і родзинки, і вино, і оливу, і худобу велику, і худобу дрібну. Дуже багато, бо радість була в Ізраїлі.